Доброго ранку, дітки! Давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, сьогодні в гості до нас завітала пташка. А щоб дізнатись, хто це за пташка, нам потрібно з вами відгадати загадку. Дітки, відгадайте загадку. Білочорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались? Так, сорока. Молодці, малята. Це сорока білобока. Дітки, а подивіться, хто це до нас прилетів. Так, це сорока білобока. Вона до нас в гості прилетіла і принесла нам коробку з іграшками. Дітки, давайте допоможемо сороці білобоці розібрати коробку з іграшками. Зараз ми з вами назвемо всі іграшки, які знаходяться в цій коробці, і скажемо їх скільки, один чи багато. Почнемо? Дітки, що це за іграшка? Так, це м'ячик. А скільки м'ячиків? Вірно, один. А на цій картинці скільки м'ячиків? Вірно, багато. А це що за іграшка? Так, це кубик. А скільки кубиків? Вірно, один. А на цій картинці скільки? Вірно, багато. А це що за іграшка? Так, це ведмедик. А скільки ведмедиків? Вірно, один. А на цій картинці скільки ведмедиків? Вірно, багато. Молодці, дітки. А це що за іграшка? Так, це лялька. А скільки ляльок? Вірно, одна. А на цій картинці скільки ляльок? Вірно, багато. Умнічки. А це що за іграшка? Так, це машинка. А скільки машинок? Вірно, одна. А на цій картинці скільки машинок? Вірно, багато. Молодці. А це що за іграшка? Так, це літак. А скільки літаків?
Вірно, один. А на цій картинці скільки літаків? Вірно, багато. Молодці. А це що у нас? Ой, дітки, це ж цукерка. А скільки цукерків на картинці? Вірно, одна. А на цій картинці скільки? Вірно, багато. Ой, сорока, а що ж це в тебе цукерки в коробці з іграшками? Не можна цукерки з іграшками тримати в одній коробці. Дітки, які ж ви молодці! Ви сьогодні допомогли сороці Білобоці розібрати коробку з іграшками. Ви назвали всі іграшки і сказали, скільки їх. Ну що ж, сорока Білобока дякує вам за те, що ви їй допомогли розібрати коробку. І каже вам до побачення. Дітки, ви молодці! Ви сьогодні допомогли сороці Білобоці. До побачення! Дітки, ви молодці! Ви допомогли сороці Білобоці розібрати коробку з іграшками. Ви назвали всі іграшки, які знаходилися в цій коробці, і познайомились з поняттям один та багато. А тепер нам час з вами порухатися.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Дітки, ми чудово з вами сьогодні провели час. Ми з вами і порухалися, і позаймалися, і погралися, але вже прийшов час нам з вами попрощатися. До побачення, дітки!